Ремонт вулиці Лесі Українки. І видно гори та санаторій в Трускавці. Бачите, в той бік ще трошки залишилось. Кілька місяців, можливо, років. Ремонт буде завершений. А в цей бік, як ми пройдемося ближче до Ісуса, я там навіть вас здивую, як там і що зроблено. Там вже дорога є ближче до Ісуса. Виявляється, так можна було. <laughs> Донизу вулиця Стефаника вже зроблена давніше. Це нам теж розповідали, показували. Так, працює важка техніка. То зараз не будемо заважати. Тут ще ямки трошки. А далі, далі ви будете здивовані, далі буде цілком нормальна дорога. І от. <laughs> Плиточка. Бордюр. Невже колись вся вулиця Лесі Українки стане такою, правда? Та це буде шок на шоці. Шоковий шок шоком накритий. Пане Дімка, до вашого візиту і до вашого візиту пан Олег теж. Я думаю, вже можна буде сюди автомобілем під'їжджати. А в Трускавці які новини? Вкрали гори, бачите? Гір нема. Там, де вони мали би бути, там всі знають. Де є гори, гір нема. Там хмари, туман. Але теж цікаво. Цікава панорама міста. Ми продовжуємо йти, бачите, ну, доріжка, рівно йду. Чесно скажу, не думав, що колись тут таке буде. <laughs> Правда, поки що ніхто заїхати не може, бо неправильно зробили, вони роблять з цього боку, щоб ніхто не заважав. Якби з того боку вже би хтось заїжджав по тій стежці. Так, Ісус і видно Трускавець.
Я вже казав, що сьогодні якась димка. Димка, туман. І гір не видно. Одна знайома була теж. Приїхала в Трускавець. В той день такий самий туман був. Гір не було, була дуже здивована, що вони є. А чути будову на місці Міленіума, чути видно. А врешті міста тиша. Вокзал, потяг київський. Та, от звідси, звідки ми прийшли, скоро можна буде на автомобілі сюди під'їхати, нагадаю. А от звідси, звідки йдуть жінки з цього боку, там хіба треба буде стежкою підійматися, бо там далі тупік. Там дороги далі нема. Вона закінчується. Троянди гарно квітнуть. Та, дуже гарне і водночас романтичне місце у Трускавці. Але ми будемо потрохи спускатися вниз.
Так, але Зранку їде. Зранку їде маршрут.
Годині.
А, напевно, треба йти донизу. А, є стежка, можна спуститися вниз до вокзалу. Неодноразово ми нею підіймалися. На цей раз спустимося. Сходинки, будьте обережні, тут сходинки вже пошкоджені, бачите. Однієї нема. Спускатися до вокзалу тридцять секунд. Можемо засікти час. Заодно, що ми бачимо? Різнотрав'я трускавецьке, різнокущів'я, різнодерев'я, різно сміття. Це все вам трапиться на шляху при підйомі або при спуску до Ісуса. А й внизу вулиця Соломії Крушельницької. Праворуч вона виводить в центр, ліворуч вона тупікова. Ми на вокзалі. Треба бути обережним, бо тут слизько. Рада, в тій частині вулиця така, що я не знаю, чи як ми підемо направо, ми там перейдемо. Може, краще піти наліво навіть.